Доброї ночі вам.
Доброї ночі. Як казала моя бабуся, глупа ніч настала, але тепер ми вже по-модному можемо сказати, що час сови настав.
Це незвично, Таня, для тебе казати про глупу ніч, тому що ти ведеш український клуб, розумні розмови, а ти таке кажеш тут.
Чому? Чому? Да, да. Ну, буває, знаєш, я вже запрацювалася, бо ми з Андрюшею, коли всі нормальні люди вже готуються до сну, ми тут на посту працюємо.
Ну, буває, іноді, іноді на час сови перекидаєшся. Це про це. Розслабитися, ну нема коли розслабитися. І вам ми бажаємо, щоб оці дві години, які будуть у нас спілкування, щоб вони для вас були, ну, такими, щоб ви не могли розслабитися в приємному сенсі цього слова.
У нас сьогодні дуже багато цікавого, і у нас вже тут за спиною є цікавий гість.
Ну, ми не будемо говорити, хто...
Взагалі на сьогодні гості колоритні.
Дуже колоритні гості, дуже колоритні розмови. Ми будемо і щось бігати, ми будемо і щось робити, і щось вигадувати, і дарувати вам цікавий настрій, ну, і гарний настрій. Ну, взагалі, ходімо знайомити.
Все. Ходімо знайомитись.
Якщо ви полюбляєте українські пісні, то це для вас.
Андрюша, давай вже.
Та я вже йду.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Доброї ночі вам.
Доброго дня, доброй ночи, доброй ночи.
От е- спра...
Справжні українці сьогодні у нас в гостях.
ми починаємо.
В душі так точно.
Ми починаємо якраз зі справжніх українців справжньої розмови. У нас Стівен в гостях, він лідер і соліст гурту «Чорнобривці».
Совершенно правильно.
Дякуємо вам, що ви завітали в цю нічну годину до нас.
Спасибо.
І, і ну, взагалі-то, я думаю, що зараз для наших глядачів приємний такий сюрприз. Несподіванка. А що ж це таке?
Несподіваний.
Да? А що...
Ну, це, звичайно, ідея моя, тому що всі креативні ідеї в цій програмі.
Ну, всі, всі, всі гарні ідеї, да.
<laughs> Да.
Да.
А просто я тирю ідею, Таня, тому... тому...
Это хорошо, это хорошо.
А, Стівен, вночі працюєте?
Да. А, бывает, бывает очень часто.
Співаєте?
Это тоже, а без, без этого не обходимся просто. Часто бывает, что мы...
А ви сова взагалі за своєю натурою? Чи не сова?
А, в общем-то, э, можно сказать, что я человек люблю а, ночной образ жизни, да. И бывает, что я часто сижу до поздно ночи, да, а потом уже утром уже засыпаю тихонечко, да. А то есть, а, с другой стороны, можно сказать, что я сова.
Сова. Хорошо. Тепер інше питання. Ну, чого взагалі так полюбили українське? Почали одягати вишиванки, почали одягати шаровари. <laughs> Да.
Ну це не, про, не, не зараз.
Українські пісні переспівуєте.
А, в принципе, а, в первую очередь могу вам сказать, что а, это ту страну, которую сначала, да, я просто думал, что я просто приеду здесь а, учиться и потом уеду, да. Но когда я приехал, а, когда приехал здесь, я увидел страну, а, мне очень понравилось, а, народ, а, культура, а, музыка, то есть и тоже специфический а, костюм, который я другой а, части мира не видел, кр- кроме здесь, где славяне живет, живут.
Тут таке кохання.
А, то есть Я бы хотел очень сильно сделать что-то а, в украинский, афроукраинский стиль. То есть, а поскольку я не знал, я не смог писать украинский а, текст самостоятельно, я просто решил, что, наверное, буду начинать с народной украинской песни.
Клас.
Да.
Я так думаю, що українці ще більше полюблять українські пісні, український спів, коли побачать, що ось так прославляються українські пісні.
Ні, у нас тут насправді на Україні е, треба ще пошукати людей.
Да, треба, треба пошукати тих.
Это,
Ну, я так бачу, ви непогано адаптувалися в Україні, да?
а, в принципе, то, что могу вам сказать, что а, я,
Таня у нас просто підробляє на міграційну службу. Вона...
<laughs> я, я адаптировался, да, единственное, то, что я не адаптировался, это а, погодные умови. Да, а,
О, тобто
Погодні умови.
да, вот это, вот, да, не, вот это до сих пор я не смог
взимку вам важко. Оце, оце...
Головне, що ви навчилися, я бачила козу українську доїти.
адаптироваться. <laughs> Да, есть такие
О.
<laughs> Да, да, сало
справи, есть такие справи. <laughs> Есть такие.
А сало як?
їсти, борщ.
Но сало, конечно, это, это очень хорошее самое а, блюдо, которое
Тобто їжу адаптували,
Ну, Таня,
действительно.
погоду ні, їжу адаптували.
Таня, просто Таня після вісімнадцятої години не їсть взагалі ні сало, ні борщу.
А, а почему так?
Ну, ну вона береже фігуру
Як чому? Я ж слідкую.
Не, то, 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 что я хочу вам сказать, что даже, э, якщо, даже если человек и, и кушает сало, это никак не выражает на его или пополнение, потому что сало там калории другие, да.
бере. Я тобі кажу, а ти мене не чуєш,
Тоді я буду.
То можно есть, даже двенадцать часов ночи можно сало есть.
коли я тобі... О! От зараз ми з вами поспілкуємося, послухаємо пісню, і Таня зарубає сальця, бо вона...
Да.
А знаєте вже, хто такі козаки взагалі?
А, конечно, казаки. Я даже,
Тобто історію українську теж вивчаєте?
я, я даже был посвящен в каза, казахское сообщество в а, остров Хортица в Запорожье.
Ви, ви туди їздили?
Да.
А так цей кліп там знімали ви, коли там козаки, несе Галя воду, що це...
А, не, не, это не, это не, на, это, это не в Хортице, но а, я там был, я там часто бываю действительно, а, на коне там катаемся и так далее, то есть,
То все макет.
А, тобто, і вам все оце от козацьке, все українське, вам це все подобається.
да, обряд, да, да, действительно, мне очень нравится, мне очень нравится.
Як ви вибираєте українські пісні, які співати? Їх же насправді дуже багато. Чому от саме ці обираєте? Найбільш колоритні, найбільш відомі. Най... От чому саме ці пісні?
А, знаете что, а, то, что когда выбираем эту песню, я сначала слушаю, а потом выбираю те песни, которые имеют юмор, да, юмористические песни, например, там, «Несе Галя воду», допустим.
Угу.
Ні, а ви нормально український юмор сприймаєте?
Да, конечно.
Так?
Я уже, я уже украинские хлопцы уже, украинские хлопцы уже,
Це, це ти його не дуже то сприймаєш, а ми, ми
Да, ви вже
<laughs> да.
українські хлопці, да.
український хлопець.
Да, то есть,
Сало, дівчата українські.
Я дівчат потім поговоримо, приматно.
а, то есть, но когда, а, когда выбираем а, эти песни, да, для репертуара, а, стараюсь выбирать те песни, которые больше веселые. Я очень люблю веселые песни, потому что у меня такой а, персонаж, такой имидж, такой просто.
Угу.
Я очень люблю веселые песни.
Я знаю, що ви раніше по-іншому називалися. Ви називалися «Чорні Атланти».
О.
<laughs> А, Раньше просто
Да? Це правда?
Ну, це якось не по-українськи.
группа, гру,
А потім ви зробили
Не по-українськи.
гру, ребрандинг, ребрандинг, yeah, да, да.
ребрендинг на, на більш таку назву, так, яка
Раньше, раньше назывались Black Pillars по-английски, да, Black Pillars. А потом уже решили если, а, поменять название, потому что мы чувствовали себя не, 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 не иностранцы группа, а украинская группа.
чорнобривцями.
Да, то есть мы решили брать именно украинские названия.
А, а чому от чорнобривці? Не, чер... не калина, там, не, не щось там, ну не знаю, там, ні, ну, ну, ну це теж українське, калина, чорнобривці, що у нас ще таке українське?
При чому тут калина?
Кстати, если вы смотрите, да, если будете читать про именно это цветы чернобривцы, это цветы имеют его корень, его корень с Африки.
Угу. А, тобто це не просто так.
А это не просто так.
Тут не, не просто
<laughs>
Велика філософія в
назва, а це
Да, да.
назві.
філософія ще й...
То есть очень давно привезли это цветы здесь,
Тобто це чорнобривці
Тобто
да.
привезли насіння, якийсь Колумб, чи хто поїхав і
насправді... Та ні, Таня, насправді ми з тобою колись ще давно наші пращури, вони були з Африки.
Да.
Ти просто не, ну, ти просто не розумієш.
Я думаю, чому ти так банани любиш?
Ти просто адаптувалась. Банани любиш у нас ти, а я просто...
Да, есть такое. То есть, в принципе, когда раньше вступал под другое название, а когда там мы вступали в город Харьков, так, и там на выступление нас представлял местное городское управление, да, то есть бывший губернатор, да, города Харьков, а
Угу.
Як це ви дібралися до самого губернатора?
он
Ну, у вас були якісь впливові, ви були знайомі з впливовими людьми, тому що добратися до губернатора – це діло серйозне.
да, да, твор, да, творчество, творчество нету границы, да,
Стіве. Угу.
О.
<laughs>
вот так, да.
<laughs> Бачиш?
То есть когда-то было выступление, <clears throat> а потом он нас просто а, представлял как чернобривцы, да, а мы даже в первую очередь не знали даже, что такое чернобривцы по-настоящему.
<laughs> А, так це він вам назву дав.
Да, то есть, а, а, не, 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 это,
Це Добкін чи що?
Кернес.
а, это а, покойный Кушнарев.
А, це ще до них.
А, Кушнарьов.
Ага, Євген
О,
Евгений, да,
Кушнарьов.
так це ого.
Евгений, да.
Євген Кушнарьов, та ви що?
То есть, да, то есть, эм, после этого выступления а, я просто мне стало интересно знать, что чернобривцы, что обозначает,
Бачите, ну нічого собі.
Угу.
а, история этой цветы, откуда, а, то есть мне очень понравилось, действительно, да, и я решил ребранд сделать. И так.
Слухайте, ну,
Ні, ну я думаю, назва, назва багато чого зробила, так, для вас?
<laughs> Да, очень, очень.
Вона вже про...
А действительно, а, после, а, даже когда мы изменили а, название группы, да, а, очень много, могу сказать, что позитив или а, много хороших вещей начало а, присутствовать в группе, то есть продвиг был очень заметный.
ну зараз от ви, ви кажете про Харків, а зараз взагалі вас як? Запрошують не тільки в Києві, ви, ви там на Хортиці десь, а і виступ такий на Хортиці козаченьки.
Ні, Андрюша, тільки в Києві. Оце тільки в Києві люди.
А то, то, что, а,
Ну, зрозуміло, Таня, що в тебе таке обмежене, ти Київ і все.
то, что а, мы, группа, да, гастролируем а, практически везде. И, и в России тоже гастролируем, да.
О.
И в России тоже гастролируем, и в Польше тоже были.
То росіяни думають, клас.
Да, действительно, когда мы а, в России.
А кого б нам запросити ото з України? Такі думають, та ну, ну а хто там? Ну, Чорнобривці!
Чорноб... Чорнобривці, так?
Да.
Українська назва, там все по-українськи.
Это точно. Даже когда нас представляют и говорят, встречает группа с Украины, Чорнобривці, а нас сначала, а потом мы приходим, люди, как так?
Здивували, здивували, так.
Украинский гурт, як, як це так? То, да.
І давай їх убивати.
Слухайте, ну а молоді, от я просто слухав, ко- коли пісні, молоді ж подобається, тому що воно переспів там і в стилі реп такий, і регі там десь, да? Тобто от такі стилі, вони молодіжні, і в, тим, в той же час це українські пісні. Це спеціально ви так обрали, тобто переспівувати?
Да, это специально. Дело в том, что а, я просто наблюдал, что больше молодежи, да, а в отличие от а, больше взрослые поколения, да, они им очень сильно тянет а, к музыке, например, западной музыке, западной стилистика и так далее.
Угу.
И в этом плане они забивают свою культуру, свой корень и так далее. То есть здесь я просто делал ставку на, для того, чтобы а, совмещать то, что они любят, якобы музыка, да, если украинскими словами, вы поняли, да?
Угу. Угу.
Стилистика такой, совмещать два культуры, две культуры в одном, да.
Угу.
То есть в этом ставка а, вот просто так делать.
Ну так, тобто зробити таке, якого ще до вас, мабуть, не, не додумались ніхто зробив, так?
Да, да. И никто не любит, да.
А скажіть, от як у вас на батьківщині взагалі це сприймають те, чим ви займаєтеся в Україні?
Да, в общем-то, долго действительно не знали, что занимаюсь творчеством на такого уровня, да?
Ви ж поїхали вчитись на кого?
Она строитель.
Будівельник. А у вас є медичний, думаю, про, мед...
Да, да. Конечно.
про, про, про медичний вуз чомусь.
Строитель, да.
Е, тобто ви будівельник?
Да, строитель, да.
Вивчились чи ні? Чи не довчились, закинули?
Учился. <laughs> Не, учился, учился, учился. Но, но несмотря на то, что я доучился на эту специальность, я действительно пока не занимаюсь а, этой специальностью.
Вивчились, да?
Отож будемо займатися творчістю. І зараз будемо будувати гарний настрій, вибудовувати.
Я ж хотіла сфотографуватися, слухай.
А ти хотів сфотографувати, ну поки та, ти йдеш
Да.
Успеешь, успеешь.
Тільки я піду свій фото...
там за, за фотоапаратом, ти давай
фото... візьму свій фотоапарат. І в мене ще
Успеешь.
йди, а ми...
Да.
доня моя тут сидить, хоче сфотографувати.
А, ти з до... Та, ну Таня просто завжди з собою
Э,
Лізуня, йди, доця.
всю родину таскає, щоб ото пофотографуватися.
она
У нас
Давай.
молодец, молодец.
просто тут відомі люди приходять. Ну давай попросимо когось, нас фотографують.
Mm.
Там, хто, хто з операторів?
Ти мене, я тебе.
Да.
Ага.
А, ти ось так хочеш?
Да.
Давай, ну давай, ми поки що пофотографуємо.
Шановні глядачі, ми вже перепрошуємо, що ми оце таке тут
Yeah.
Ми просто користуємося, користуємося нагодою, те, що ми можемо це зробити.
самодіяльність така та у нас тут. Ну,
Ви ж там по той бік екрану, а ми по
ой, клас.
Yes.
цей. І у
Woo.
Все.
нас є можливість це зробити.
Cool.
Подобається тобі дядя?
А давай тепер ти
Симпатичний, так?
Молодец.
мене, ти мене. Тому що я дочці насправді по- пообіцяв,
І я тебе.
Да.
що я сфот- сфотографую зі Стівом.
Угу.
І сказав, що принесу їй фотку.
Клас. Дивіться і заздріть нам.
Отож бо.
А краще приходьте до нас в гості.
А краще приходьте до нас в гості.
Это да.
Так, ну що, будемо тоді слухати українську музику. Залишайтеся із нами.